Приповісті Соломона, розділ 11. Оманлива вага огида для Господа, а точна вага до вподоби йому. Де з'явиться гордість, там і безбожність, уста ж покірних навчаються мудрості. Помер праведний і по собі залишив смуток, а погибель безбожного раптова і радісна. Багатство не допоможе в день гніву, лише праведність врятує від смерті. Праведність рівняє дороги невинних, а безбожність впадає в неправедність. Праведність добрих людей визволяє їх, а беззаконні впіймаються своєю ж погибеллю. Коли помирає праведна людина, надія не гине, а зарозумілість безбожних пропадає. Праведний рятується від погоні, а замість нього попадається безбожний. Уста безбожного – пастка для ближнього, а знання праведного приносить успіх. Від доброго впливу праведних місто стає кращим, а устами безбожних воно зруйноване до основ. Глузує з громадян той, у кого бракує розуму, а розумний чоловік зберігає мовчанку. Балакучий чоловік виявляє таємниці на зібранні, а вірний духом не розголошує справ. Ті, у кого немає провідника, падають, наче листя, а порятунок є у добрій раді. Погана людина, зустрічаючись із праведною, чинить зло. Він ненавидить голос упевненості. Ласкава жінка приносить славу чоловікові, а жінка, яка ненавидить правду, місце безчестя. Ліниві стають злидарями, а завзяті мають опору в багатстві. Милосердний чоловік робить добро своїй душі, а немилосердний нищить власне тіло. Безбожний чинить неправедні діла, нащадки праведних – винагорода за правду. Праведний син народжується для життя, а погоня безбожних за смертю. Викривлені дороги огидні Господеві, йому любі всі, хто непорочний на своїх дорогах. Хто фальшиво подає руку, не уникне кари, а хто сіє праведність, отримає вірну нагороду. Як кільце в рилі свині, так і врода нерозумної жінки. Усяке бажання праведних добре, а надія безбожних загине. Є ті, хто сіє власне і ще примножує, а також ті, хто згромаджує і має ще менше. Усяка щира душа благословенна, а гарячкуватий чоловік неблагородний. Той, хто затримує в себе зерно, нехай залишить його для народів, а на голову того, хто роздає, благословення. Хто чинить добро, шукає велику милість, хто шукає зла, воно само його впіймає. Хто покладається на багатство, той упаде, а хто заступається за праведного, такий буде підійматися вгору. Хто не турбується про власний дім, отримає в спадщину вітер, і нерозумний стане рабом мудрого.
З плоду праведності виростає дерево життя, а душі беззаконних забирають передчасно. Адже коли праведний ледве спасається, то де виявиться безбожник і грішник?
Об'явлення, розділ 17. І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: Підійди,
я покажу тобі вирок великій розпусниці,
яка сидить над багатьма водами, з якою чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі. І відвів мене духом у пустелю, і я побачив жінку, яка сиділа на багряному звірі, повному богозневажливих імен. Він мав 7 голів і 10 рогів. А жінка була зодягнена в пурпур і кармазин, і прикрашена золотом, і коштовним камінням, і перлами. Вона тримала у своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотами й нечистотою її розпусти. На її чолі було написане ім'я таємниця – Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот. І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих і від крові свідків Ісуса. Побачивши її, я здивувався великим подивом. І сказав мені ангел: Чому ти здивувався? Я розповім тобі таємницю жінки й звіра, який її носить
і має 7 голів та 10 рогів.
Звір, якого ти бачив, і був, і нема, і має прийти з безодні, і йде на загибель. І здивуються ті, котрі живуть на землі, імена яких не записані в книзі життя від створення світу, коли побачать, що звір був і нема, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. 7 голів – це є 7 гір, на яких сидить жінка, і 7 царів. 5 упало, один є, а інший ще не прийшов.
І коли прийде, то пробуде недовго.
А звір, який був і якого нема, він восьмий, але з тих семи, і йде до погибелі. А 10 рогів, які ти бачив, це 10 царів, які царства ще не одержали, але царську владу одержать на одну годину разом зі звіром. Вони мають одну думку і силу, і свою владу віддають звірові.
Вони будуть вести війну з Агнцем, і Агнець переможе їх.
Адже він Господь володарів і цар царів, а ті, хто з ним, покликані, вибрані та вірні. І каже він мені: води, які ти бачив, де сидить розпусниця, це народи, люди, племена й народності.
І 10 рогів, які ти бачив, і звір, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, роздягнуть, з'їдять її тіло і спалять її вогнем. Тому що Бог вклав у їхні серця виконати його волю, щоби здійснили один задум і віддали своє царство звірові, доки не збудуться Божі слова. І жінка, яку ти побачив, це велике місто, що панує над царями землі.
Книга пророка Малахії, розділ 1. Тягар Господнього слова на Ізраїлі рукою його ангела. Покладіть же на ваші серця. Я вас полюбив, говорить Господь, а ви сказали: у чому ти нас полюбив? Хіба Ісав не був братом Якова? Говорить Господь, тож я полюбив Якова, а Ісава я зненавидів. І я поставив його границі на знищення і його спадок на дари пустелі. Тому, що скаже Ідумея, знищено, тож повернемося і заселимо спустошене. Так говорить Господь Вседержитель. Вони будуватимуть, а я знищу, і вони будуть прозвані границями беззаконня, і народ, якому Господь протистоятиме аж до віку. І ваші очі побачать, і ви скажете: Господь звеличився над границями Ізраїля. Син прославить батька і раб свого пана. Та якщо я батько, де є моя слава? І якщо я Господь, де є мій страх? Говорить Господь Вседержитель, до вас, священики, що безчестите моє ім'я. А ви сказали: у чому безчестимо твоє ім'я? Приносячи до мого жертовника осквернені хліби. І ви сказали: чим ми їх осквернили? Тим, що ви говорили: стіл Господній зневажений і поставлена їжа зневажена. Тому що, коли ви приводите для жертви сліпе, то хіба це не зло? І коли ви приводите кульгаве чи хворе, то хіба це не зло? Приведи ж його твоєму володареві, чи він тебе прийме, або чи прийме твоє обличчя, говорить Господь Вседержитель. А тепер молитеся до обличчя вашого Бога і його благаєте. Це було у ваших руках. Чи прийму від вас ваші обличчя? Говорить Господь Вседержитель, тому що і у вас замкнуться двері, і не запалите мій жертовник надаремне. Немає у вас мого бажання, говорить Господь Вседержитель, і я не прийму жертву з ваших рук. Адже від сходу сонця аж до заходу моє ім'я прославлене в народах, і у всякому місці приноситься жертва моєму імені й чиста жертва, тому що моє ім'я велике в народах, говорить Господь Вседержитель. Ви ж його опоганюєте, коли ви кажете: Господній стіл осквернений, і та його їжа, що ставиться, зневажена.
І ви сказали: це через страждання, і ви їх відкинули, говорить Господь Вседержитель. І ви приносили награбоване, кульгаве і хворе. І коли ви приносите жертву, то хіба я їх прийму з ваших рук, говорить Господь Вседержитель. І проклятий, хто мав спроможність, і в його стаді була худоба чоловічої статі, і його молитовна обіцянка на ньому, він жертвує пошкоджене Господу. Тому що я великий цар, говорить Господь Вседержитель, і моє ім'я славне в народах. Книга пророка Малахії, розділ 2. А тепер, священики, для вас ця заповідь. Якщо не послухаєте і якщо не прикладете до вашого серця віддати славу моєму імені, говорить Господь Вседержитель, то я пошлю на вас прокляття і прокляну ваше благословення. Я прокляну його і розкидаю ваше благословення, і не буде у вас, тому що ви не прикладаєте до вашого серця. Ось я вам відділяю плече і розсію вміст шлунка у ваші обличчя, вміст шлунка ваших свят, і візьму вас разом, і пізнаєте, що я послав до вас цю заповідь, щоб моя заповідь була до левітів, говорить Господь Вседержитель. Мій завіт життя і миру був з ним, і я дав йому в страху мене боятися, і йому тремтіти від обличчя мого імені. Закон правди був у його імені, і не знайдено неправедності на його губах. У мирі він випрямився, пішов зі мною і багатьох відвернув від неправедності. Адже губи священика пильнують пізнання, а з його уст домагаються закону, тому що він є ангелом Господа Вседержителя. Ви ж звернули з дороги і багатьох зробили немічними в законі, знищили завіт Левія, говорить Господь Вседержитель. І я дав вас зневаженими і викиненими до всіх народів, тому що ви не зберегли моїх доріг, але в законі брали до уваги особу. Хіба не один Бог вас створив, чи не один батько у вас усіх? Як то, що ви залишили кожний свого брата, щоб опоганити завіт ваших батьків? Залишено Юду, і гидота сталася в Ізраїлі та в Єрусалимі, тому що Юда опоганив Господні святощі, які він полюбив, і пішов за чужими богами. Господь вигубить людину, яка це чинить, аж доки вона не буде впокорена в поселеннях Якова від тих, що приносять жертву Господу Вседержителеві. І це ви робили те, що я зненавидів. Ви слізьми покривали Господній жертовник, плачем і стогнанням від страждань. Чи годиться поглянути на жертву, чи прийняти як прийнятне з ваших рук?
А ви сказали: задля чого? Адже Господь засвідчив між тобою і між жінкою твоєї молодості, яку ти покинув, а вона твоя спільниця і жінка твого завіту. І він не вчинив інакше, і залишок його духа. А ви сказали: чого іншого, але хіба насіння Бог шукає? Тож бережіться ви у вашому дусі, і жінку твоєї молодості ти не залишиш. Але якщо зненавидиш, відішлеш, говорить Господь Бог Ізраїля, і безбожність покриє твої задуми, говорить Господь Вседержитель, і зберігатиметься у вашому дусі, і не залишите. Ви, що гнівили Бога вашими словами і казали, чим ми розгнівили? Коли ви говорили, кожний, хто чинить зло, це добре перед Господом, і в цьому він має вподобання. Тож де є Бог праведності?